Добрий день. Перевіримо сьогодні ліс на наявність опеньків. З сім'єю вийшли недалеко від міста Хмельницького. Якщо знайдемо, обов'язково вам покажемо. Доброго ранку. Сьогодні грибів не буде. Сьогодні риболовля на Дністрі. Ми зараз приїхали з братиком в Велику Слободу і збираємось і рухаємося до річки, до води. Дністер. Вам всім приємного перегляду. Машину залишили, далі пішком. Підходимо до водички. Ну, підійти можна. Ноги не страгнуть. Так і будемо вздовж води проходити. Ну, треба шукати місця, де краще пройти. Тут дивіться, ракушняк який хороший. Намило ракушки капітально. Так, а ось і Дністер осінній. Фу. Будемо пробувати рибалити. Я з собою приніс весь комплект своїх спінінгів. В тубусі він в мене виходить напівжорсткий. Так зручно було нести. І тут зараз буду вибирати. Напевно, почну я з свого береговика 2,70, тим, яким я ловлю з берега постійно. Ну і човна також, коли один. Ось такий спінінг Сівейда, який має 2,70 і працюючі ваги 5,20 грам. Вітя вон поставив воблера. Зараз я теж якогось воблерка. Вон хлопці на човниках. Ну що, перший закид. Подивимося.
Мілко. Треба йти далі. До містка. Ну, воблер грає гарно. Так, а ось вже є перший зачеп. Така ось рибалка. О, фу. Вирвав, відстрелив. Поставив телспінер 15 грам. Кидав лівіше, перейшов правіше і противоположну сторону витягнув. Супер. Ну що це так тянеться? Ого, <laughs> хорошо спінінг відпрацював.
Бач мобілку, вже другу мобілку зловив. Ще таку тему, хоп.
Мобілка, тема. Андула працює.
Одна купила, що ти кажеш, бляха, не мобілка.
Поки що такі клюваки. Але все одно в руку віддає. Да. Да, це вже зацеп мертвяковий. Іменно тут засіла блешня. Да, мінус блешня. Ось такі рибалки. Це рибалка. А ось там, бачите, міст старий желізнодорожний. Ось туди ми зараз пройдемо. Зараз я підходжу до славнозвісного мосту, який колись працював. Потяги тут ходили. І тут вже буду і ловити. Але побачити цю споруду зверху над водою цікаво.
Так, а ось і є в мене перша рибка. А, блін, зійшов. Йолки-палки в ногах. Окунь. Вітя якусь сіточку підняв. Може, вдасться достати. Цікаво, на ній ще якісь приманки є. Давай, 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 ще трохи.
Є вон, бач, воблери. Висять.
Воблери висять.
Да.
Дивися, дивися, щоб не зачепив за стелу.
Зацепилась вже.
Вже зацепилась?
Ні, ти її так не візьмеш, це треба зайти, переступити і тоді взяти.
Та ні, я не переступлю, <laughs> там глибина.
Ти вже тут з краю не станеш.
Ні, давай спускайся, будемо доставати.
Зараз попробую її.
Ось спасли якого мирака. Зато він щипає. За те, що він спасений.
З такої темки витягнув. На, випускаю його туди.
Випускаємо дністровського рака. Дивіться, який серйозний в позі. Ну, що там, де росте? Отак. Не знаю, чи вам видно, вон стая карася. Така іменно гарненька. І я трофейчика он знайшов. Одну відірвав, а одну знайшов. Ну, це не той розмір, який я відірвав, але вже таке. З повідцем. Ось такий улов. Поки що так.
Поставимо щось поджигувати з резинки. Що вибрати? Даже не знаю. Напевно, буду щось брати темного кольору. Або синій. Рубрика "Пора їсти", можливо, риба так само на це відреагує. Готуємо з Вітєю ми обід. П'ємо з Вітєю чай з печивом і будемо йти десь далі шукати рибу. Тут щось клювань немає. Один окунь насторожив нас і все. Клювання продовжується. Клювання продовжується, але не риб'ячі. Вітру немає, ловити комфортно, ось клювань немає. Таке буває, рибацькі пригоди. Трофейні пружини братан поназбирував. Ось так. Рибалка, але з позитивними емоціями. Надіємось, що і рибу ще знайдемо. Йдемо ми з Вітєю далі. Там є ще один місток желізнодорожний. Спробуємо до нього дойти. А думав, що клювака. А тут витягнув палку, корягу. Вже там можна і не ловити. Та сьогодні я ловив на фаворит. І зараз ще поставлю взагалі ультралайт. Орбіон. Флагмановський.
Попробую щось ще на нього піймати. Ось покажу вам, як риба риє нори. Це короп по-любому. Можливо, і лящ, але це риба. Пішком на Дністрі рибалити важко. Пішли до старого мосту, зараз прийшли сюди до дач. Тут же там вверху якраз наша машина стоїть. Находилися капітально. Але риби поки не бачимо. Ну як, одного окуня я... О! Блін! Щось тут було у мене тільки що. Тун-дун-тун-дун. Ну давайте, буду рибалити. Ловлю на відвідний. Мальок, дивіться, як гуляє. Чи то окунь його ганяє. А я намагаюсь його спокусити на клювання, підбираючи різні приманки. Ще пару раз кренка покидаю. Буде щось, то буде. Вам покажу. Не буде, то не буде. Ми вже біля машини з Вітєю, чайком закриваємо сьогоднішню риболовлю. Ось така рибалка вийшла. Природу оцінили, вона тут просто шикарна. Рибу бачили, емоції отримали, трофеїв назбирали. Вітя в основному. Я там теж парочку знайшов. Одну блешню. Ось така вийшла сьогодні прогулянка по Дністру, піша. Так що, вітаннячко, підписка, комент. Це Велика Слобода, дачі. І ми від дачі, від дачного масиву ми йшли до старого мосту і назад. Все, до наступних зустрічей. Пока.